У мене воює мій тато.
Папа.
Із моїх рідних зараз воює мій тато.
Дедушка.
Дядька Максим.
Тато, дідусь.
Воює мій тато.
Із моїх рідних зараз воює мама.
Тато.
І дядя Денис, і дедушка.
Мій папа пішов на війну, щоб захистити дітей.
Щоб захищати нашу країну.
Він там нас захищає от тривог, от мин, ракет.
Вони захищають планету.
Тому що мій тато сказав, хто як не я буду захищати своїх дітей.
Я просто знаю, що він хоче для мене і для всієї нашої сім'ї, і для мого молодшого брата всього найкращого.
Він пішов на війну, щоб захистити мою сім'ю і дати моїй сестрі і мені майбутнє.
Бо Росія до нас чужаки, поэтому она на нас охотится.
Я вважаю, що Росія хоче знищити всіх українців.
Тому що Росія хоче забрати нашу територію.
Все, що ми бачимо і розуміємо на сьогодні, що їхнє завдання – це просто винищити нас, винищити нашу націю і не залишити від нас ні сліда.
Ми різні люди, і мені ніколи не зрозуміти їхніх вчинків.
А тату я б хотіла сказати те, що, незважаючи ні на що, я завжди була, є і буду його маленькою принцесою, яка його безмежно любить і чекає вдома.
Ну, я його люблю, скучаю сильно за ним.
Тато, я тебе дуже люблю і чекаю вдома.
А ми тебе дуже любимо і чекаємо вдома.
Ми дуже за вами сумуємо.
Мамо, я тебе люблю, завжди тебе чекаю вдома. Повертайся.
Тато, я тебе <laughs> дуже кохаю. Повертайся додому.
Папа, я тебе дуже-дуже люблю.